Всім привіт! <laughs> Серія наступна по буржуєчці. Пишуть мені, а де димохід? А димохода ще там на буржуєчці. Там вона зараз в лежачому положенні немає. Це бачимо, але буде аж два димоходи знизу і зверху димохід буде. Ну, зараз лежить боком. Потім ми все зробимо ще такий загальний огляд. Загальний огляд. І, мабуть, ми випробуємо його вдома. До нашого димоходу під'єднаємо. Саме краще буде, бо вже поїде до замовника, то вже нам буде не до того. До речі, замовлень ми не беремо на таке. Влад, скрипя душою, довго-довго його збирався, нема часу у нас таке робити. У нас без того замовлень вистачає. Може, колись-колись. Значить, такий димоходичок. Влад варив півавтоматом вже тут, каже, де зазор, де що, швидко, легко, йому подобається. Не зовсім надійно. Десь вітерець війне, там десь знизу. Вже є пори. Є пори. У нас відкриті двері на вулицю, щоб приток повітря був, нам треба якось дихати. І там у нас підшива з тої сторони знята, і там вентилятор є, і ще нам не вистачає до повітря. І війне, вітерець війне, і вже пори, бачите? У нас півавтомат таке собі. Таке собі задоволення. Значить, що у нас по димоходу? По димоходу, ну то я трошки не так планував заслоночку зробити. Ну, суть та сама, тільки конструктив Влад свій зробив. Оце буде низ із копака. Тобто у нас буде із топочки йти вверх копак, з копака і буде вихід димохід вниз. Це якби вся суть копакового теплообмінника. Ну і мені дуже сподобався. Ну, настільки ефективний, настільки ефективний. Отакий вихід, димохід. Димохід зробили 140, я не знаю, навіть не перепитував, який там замовника. 140 буде достатньо. А якщо там його більше чи менше, то все перейдеться переходами. І прямий бачимо хід, коли піднімається вгору, і при розтопці у нас якраз того прямого ходу в нашій буржуйці не вистачає катастрофічно. Вже піде тепло туди-сюди находить, воно сюди заходить, захолодає, і тяга пропадає, і не хоче воно тягнути. Треба прямий хід, відкривається сюди заслоночка, напряму в димоходочок. Ну, я зробив би трошки тут по-іншому, хоча воно, бачимо, таке прилягання тут скрізь воно ніде там не пропускає, нічого, зверху ущільне, тільки трошки-трошки отака, воно не вплине вже на роботу, оці там якийсь міліметр. Міліметр. Прямий хід, розпал. Розпал. Ну, потім тяга, воно не впливатиме ніяк на тягу. Не думайте, що якщо знизу погана тяга, <laughs> нічого подібного. Тяга супер там гуде, воно, ну, в нашій буржуйці. Ці побачимо, як воно буде з тою тягою. А При розпалі це суттєво. Дайте, щоб воно сюди прийшло тепло, тільки прогрівається димохід, все, питань немає, тягне супер. Отакий димоходочок буде. Отакий буде димоходочок. Спеціально сюди сховався, щоб не заважати там. Бачимо, Іван варить, щоб йому не заважати. Ну, це півавтоматик поварено, начебто непогано. Трошки ще знімемо так далі. Отакий димоходочок, я думаю, так більш зрозуміло буде. Все, пишіть свої думки по цьому. Ну і очікуйте вже випробування, ми десь зробимо. Десь зробимо, якщо знайдемо час, бо нам треба. Тут бачимо, дві бочки почав. До неділі хотів зробити хоча б оцю, бо та Львівщина вже так люди чекають, так чекають. Я не знаю, як мені людина дзвонить, і вже він другий рік хоче тепла дочекатися від нас. Торік забрав котла. І як він дзвонить і терпляче зі мною говорить, я просто дивуюся, яка витримка в людей. Не грубить, не свариться. <laughs> Терпить, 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 терпить. Десь тут. Ну, тут, Влад казав, були зазори, чи де там, не знаю, як так затягується, ну, дуже приємно півавтоматом. Але пори бувають, бувають пори. Коли тихо, все так спокійненько, вітерець війне звідси і пішло. Ось таке. Все. Чекаємо на наступне відео. І всім до побачення.